Всім привіт! Отака от техніка попала трошки на ремонт. Не так як на ремонт, а більше на ТО. Ось така хондочка Zoomer, такий тяговик. На таких от колесах. Що то у нас? Колеса 130, 130 на 90 на 10. Пре він по бездоріжжю, дай Боже. Провіряю вже, як він катається. Перший раз в мене така техніка на ремонті. Чи БВС-ка була. Тоже. Ну, БВС-ка тут трошки він менший. Цей набагато довший. По ремонту що у нас тут було? Забитий карбюратор був повністю, поміняли фільтр в боксі, почистили насос. Ну, тут не насос, тут такий як вакуумник. І ще що? Карбюратор почистили. Ага, і почистили бензобак, бо він весь був в ржавчині. Зараз покажу, як він запускається. До речі, тут стартера немає. От чуєте? Тут спрацьовує той вакуумний насос. Слухайте. Ну і запуск. Так він працює. Тихенько, рівненько. О, чи мені вдасться прокататися на ньому? Опа. Так, може не впаду. Поїхали. Опа. Ніде його не зносить зараз за рахунок широких коліс. Він не боїться ні шутру, ні щебня, ніде його не кидає, не заносить. Короче, супер.
М'ягенький, посадка взагалі теж класна. Ось таке от відео вийшло. Кому сподобалось, ставте лайки. Підписуємося на канал.